Спільно з військовим комісаріатом та Збройними силами України ми проводимо навчально-польові збори на базі Лиманської ЗОШ, які заплановані в кінці навчального року для учнів 11 класів. І ми закріпляємо практичні заняття, вивчені теоретично на уроках захисту вітчизни, і здобуваємо, скажімо так, на практиці навички, які здобули теоретично. Участь приймають учні всього Старобільського району, випускники 11 класів. Як я вже сказав, вони в нас трьохднівні навчально-польові збори. Вчора у нас проводилися заняття з вогневої підготовки. Сьогодні у нас проводяться заняття з медичної підготовки, далі теж з вогневої підготовки, з тактичної підготовки. Ну і обов'язково у нас заняття з гражданської оборони, де залучені наша служба Старобільського району МЧС, які нам допомагають в проведенні навчально-польових зборів.
Раз одели, и ты вже готов.
Коли було запущено
Міри безпеки, міри безпеки, міри безпеки. Жартів не любить взагалі.
На прицельна планку. І ми прицелювання вже ведемо сміщенням.
В обратной последовательности пружину. О, четко вообще, да?
Он считается заряженным.
Голову не поднимая, выкапывайте себя. Ну, примерно 60 сантиметров.
Давайте ще бажаючі.
Ось наперед.